О свята, рівноапостольна княгине Ольго, першоугоднице Руська, тепла за нас перед Богом, заступнице і молитовнице, до Тебе вдаємося з вірою і з любов'ю благаємо. Будь нам у всьому доброму помічницею і сподвижницею, як ти за життя намагалася просвітити праотців наших світлом святої віри і навчити їх творити волю Господню, так і нині, перебуваючи в небесних оселях, богоприємними твоїми молитвами, допомагай нам у просвіщенні розуму і серця нашого світлом Христового Євангелія, щоб ми вдосконалювалися у вірі, благочесті і любові Христовій, тих, що у скорботах і убогості, утіш, тим, що у бідності, подай руку допомоги, покривджених і тих, хто терпить напади, захисти, а засліплених єресями, відпалих від істинної віри, напоум. Виблагай для нас у всещедрого Бога всілякі блага, потрібні для життя земного і вічного, щоб ми, богоугодно проживши, сподобилися стати спадкоємцями в Царстві Христа, Бога нашого, якому з Отцем і Святим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.